Вітаю всіх! Пропоную подивитися поради від Янголів на новий тиждень із 2 по 8 червня на три варіанти. Коротко про головне, як завжди. Що вам янголи ваші порадять на цьому тижні, чого уникати і на що сподіватися. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Король кубків перевернутий говорить про те, що у вас на цьому тижні ну, доведеться, можливо, зіткнутися з якоюсь або негативною інформацією, можливо, ви можете зіткнутися із тим, що хтось вас буде не розуміти, якісь непорозуміння, і ще, можливо, якась нещирість може бути. Ну, а ще також, можливо, ви можете просто не відчувати свою силу, свої ресурси для того, щоб ви могли діяти. Вам варто звернути увагу на цьому тижні на стан свого здоров'я, тому що у вас може бути якась некерована емоційність, загалом якийсь такий важкий союз у вас може бути, або іще якісь шкідливі звички можуть заважати вам на цьому тижні. Проекти ви можете будуть якісь безперспективні, або у вас нездорові стосунки в колективі, в когось можуть навіть виникнути проблеми із законом. Загалом це такий тиждень, коли у вас будуть, можливо, якісь збитки, відсутність взаєморозуміння, і тому підказка для вас йде така. Емоційна нестриманість може обернутися для вас втратою вашого положення. Не варто розраховувати на чиюсь допомогу або підтримку, тому що зараз не час для серйозних рішень. Не варто вам звертатися за порадою або вживати якісь дії, такі, коли, ну, ви не розумієте, які будуть наслідки від ваших дій. І ще не варто вам приймати будь-які пропозиції, тому що хтось вас може використовувати в своїх інтересах. Головне, присвятіть час і увагу для свого здоров'я і контролюйте свої емоції. Не варто їх вихлюпувати і, ну, множити таким чином, тому що якщо вас накривають негативні емоції, то ті, хто знаходиться біля вас, ви на них можете їх вихлюпувати, це буде спричиняти ще більші неприємності. Тож я бажаю, хай ваші янголи вас завжди оберігають. Другий варіант для вас, двійка кубків, говорить про те, що на цьому тижні у вас будуть актуальні питання щодо вашого партнерства. Партнерство може бути у вас особисте або ділове. Загалом такий у вас тиждень має бути приємний, емоції більш спокійні, але, можливо, і якась виникне подвійність або ситуації, або подвійність у стосунках.
Ну, а ще такий, знаєте, у вас тиждень буде, коли у вас тема співпраці на цьому тижні буде найбільш актуальною. Хтось може отримати допомогу або підтримку від близької людини, можливо, ви отримаєте якусь приємну пропозицію, хтось може отримати подарунок. Тобто у вас дуже гарний час, щоб ви у робочих питаннях заключали якісь погодження або щось погоджували. І вам потрібно дещо бути готовими піти на поступки або на компроміс у вирішенні ваших питань, тому що не все буде, звичайно, залежати на цьому тижні саме від вас. Підказка для вас йде така, що у вас зараз буде благосприятливий тиждень для співпраці з іншими людьми, щоб ви встановлювали зв'язки, обмінювалися своїми думками, у вас з'явиться можливість розрішити якусь проблему або домовитися з кимось. Але вам ще потрібно не тільки розраховувати на себе, а, можливо, шукати підтримку, шукати пораду і бути готовими піти на компроміс. А я бажаю, хай ваші янголи вас оберігають. І третій варіант для вас — колесниця. Для третього варіанта прийшла така серйозна енергія. Це старший аркан, який говорить, що все, що у вас на цьому тижні не відбувалося, в когось, можливо, будуть поїздки, роз'їзди, переміщень може бути багато, забагато може бути спілкування. Хтось, можливо, просто буде шукати свій шлях у житті. І такий у вас тиждень має бути і активний, і емоційний, будете отримувати звісточки, буде приходити до вас нова інформація або нові пропозиції. Будете забагато взаємодіяти з іншими людьми. Це буде така основна тема тижня. І, можливо, от у вас будуть якісь виникати ситуації, що будуть пов'язані з вашими партнерами. Ви зможете вирішити сімейні справи. Ну, а ще, можливо, у вас буде така ситуація, коли ви будете занадто багато ну, налагоджувати ділових контактів. Тому основна порада для вас іде така: контролюйте свої емоції, не варто переоцінювати свої можливості, тому що може бути дещо якесь перенапруження. Також не поспішайте, тому що поспішність може привести вас до проблем. Більше контролюйте свої реакції, не поспішайте з висновками, що б ви там не побачили і не почули. І головне, ну, дотримуйтеся якогось контролю над собою, тому що ситуації будуть виникати такі, що вам доведеться їх долати. Але будьте впевнені, успіх буде за вами. Я бажаю, хай ваші ангели вас оберігають. І бажаю всім, хай ваші янголи завжди вас оберігають.